Ведмежа Паттінгтон на ярмарку. Одного літа родина Браунів поїхала на відпочинок до Хемстеда, район Лондона, де влаштовували великий ярмарк. Патінгтон ніколи раніше не бував на ярмарку, а тому дуже хвилювався. Містер Браун дав кожному по одному фунту. Джонатану, Джуді та Патінгтону. «Витратьте гроші з користю, сказав він. Ярмарок влаштовують лише раз на рік. Перш за все, Патінгтон попрямував до павільйону, де потрібно було збивати м'ячем косики. Але схибивши, ведмежа замість кокоса влучила в господаря атракціону. Перша спроба не дуже вдала, із сумом зауважила місіс Браун. Можливо, тобі слід стати на щось, аби бути вищим, запропонувала Джуді. Падінгтону сподобалась ідея, і він став на свою валізу. Зробивши ще дві спроби, він виграв порцелянову пташку та картину із зображенням золотої рибки. Я назву її Хемстеп на згадку про ярмарок повідомило ведмежа. Патінгтон віддав свої призи місіс Бьорд, щоб та потримала їх. Поки він кататиметься на карусель. Ведмежаті так сподобалась ця розвага, що воно проїхало аж два кола. Чудовий спосіб подорожувати, коли тобі нікуди не слід їхати, вигукнуло воно, проїжджаючи повз браунів верхи на коні. Особливо. Якщо маєш удосталь хліба з чемом». Ще на каруселі Паттінгтон помітив високу гірку. Подібну до вежі. Тільки но атракціон зупинився, ведмежа вже мчало на інший, стискаючи в лапах килимок. Ну, як тобі? Сподобалось? запитав містер Браун. Дуже сподобалось. Відповів Патінгтон, але якось занадто швидко у мене закінчилася половина грошей. Місіс Браун вдивлялася на вершину гірки, з якої з'їхав Патінгто. Дивно, сказала вона, жодна дитина не з'їхала після тебе. Схоже, вони всі застрягли. – Лишенько, – вигукнув Патінгтон. Здається, вони прилипли до мого джему. Ходімо краще на ракету, поки вони не з'ясували причину прилипання, похапцем вимовив Джонатан. Патінгтону подобалось усе нове, тому невдовзі він уже сідав у вільну ракету, про що дуже швидко пошкодував. Спочатку вони повільно підіймалися вгору, а вже за мить мчали донизу на шаленій швидкості. а потім знову і знову угору і вниз, угору і вниз. Часом вони ще переверталися догори дригом. Треба було сідати до іншої ракети, стогнав Паттінгтон, вибравшись назов. Ці, здається, я не сподобався. Саме тому вона намагалася мене виштовхнути. Вони тут усі такі, посміхнулася Джуді. Може, попросиш повернути гроші? жартував містер Браун, допомагаючи патінгтові звестись на лап. Краще нехай повернуть мій шлунок, процідило крізь зуби ведмежа. Нужбо, для розмаїття спробуємо щось спокійне, запропонувала місіс Браун. Сумніваюся, що тут таке знайдеться, заперечив Джонатан. Та було вже запізно. Гаттінгтон сідав у машинку на автодромі. З перших хвилин він зрозумів, чому дехто називає цей атракціон. Штовхни сусіда. Усі там тільки те й робили, що врізалися одне в одного. Коли ведмежа вийшла з автодрому, вже сутеніло, і грошей у нього майже не залишилось. Раптом Паттінгтон побачив шатро із написом Мадам Грант, віщунка. Може, вона розповість? Яким чином мені заробити ще один фунт? припустив Патінгтон. І перш ніж Брауни встигли щось сказати, він уже сховався під куполом шатра. Мадам Грант уважно подивилася на Патінгтона, потім на магічну кулю, потім знову на Патінгтона. Усередині було задушливо. Та спекотно, тому у ведмежати почали злипатися очі. Бачу, що сьогодні вночі якесь ведмежа дуже солодко спатиме. Передбачила віщунка, і вона мала рацію. Тієї ночі Патінгтон спав, не чуючи, під собою лап настільки міцно що жодного разу не впав зі свого ліжка, навіть коли йому наснилося, що він знов літає на ракеті.